але щоб через нього світ спасся. Хто вірить в нього, не буде засуджений. Хто ж не вірує, той вже засуджений, що не повірив в ім'я однородженого Сина Божого. Ісус Христос, Він прийшов в цей світ, щоб спасти людей. Тому що ми є грішні, ми не можемо себе спасти. Ніхто перед Богом не оправдається. Жодні добрі діла, хороші справи, великі гроші нам не допоможуть. Тому Ісус Христос, Він прийшов на цю землю, прожив святе безгрішне життя і помер на хресті за наші гріхи. Усю нашу вину Ісус Христос взяв на себе і повністю заплатив, проливши святу невинну кров. Но Він воскрес в третій день по Писанню. Ми скоро будемо святкувати Воскресіння Христове. Но що воно означає для кожного з нас? Що Воскресіння для тебе особисто дає? В Біблії написано, хто вірить в Сина Божого, має життя вічне. Воскресіння Христове, воно дає надію на прощення гріхів і на життя вічне. Чи ти маєш таку надію, дорога душа? Багато людей не мають такої надії, хоч святкують Пасху, Різдво, але до кінця не усвідомлюють, що це за свято. Читайте Слово Боже, просіть Бога милості, щоб Він вам відкрив, хто такий Ісус і що Він зробив, щоб ви це прийняли вірою. Бо Ісус любить людей, і Він хоче спасти кожну людину. Но для того, щоб спастися, людям потрібно примиритися з Богом через покаяння і віру в Ісуса Христа. Ісус Христос, Він міст, Він єдиний шлях, Він єдиний, хто може нас примирити з Богом. Читайте Біблію, покайтеся в своїх гріхах, вірите в Ісуса Христа і спасетеся. Моліться за мир в Україні. Моліться, щоб Бог зупинив цей геноцид і дарував нам мир і спокій, і прогнав ворога з нашої держави, з нашої землі. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш щоденний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Бо Твоє є царство, і сила, і слава навіки. Амінь. Отець Небесний, благослови цих всіх людей, бережи цих людей, благослови місто Львів, благослови Україну. Зупини цей геноцид. Даруй нам мир і спокій нашій державі і нашим серцям. Во ім'я Ісуса Христа. Амінь. Гарного дня, нехай береже вас Господь.